Спеціального кодексу України про Надра. І там, чорним по білому, написані прекрасні речі, що стратегічні запаси корисних капалин України, включаючи рідкоземельні метали, а у нас під 100 різновидності рідкоземельних копалин, капалин, які, до речі, унікальні в Україні. І 22 з рідкоземельних металів визнані Європейським Союзом як критичні. Так, от цим законам і цією правочкою 319 ви не просто віддаєте все це іноземним юридичним і фізичним особам без будь-якого навіть там особливого конкурсу. Держава Україна за свій бюджет спочатку буде це розвідувати, потім буде за це платити, щоб можна було знаєте, вже на торілочці просто піднести так званим інвесторам. Підвести готові, розвідані, з'ясовані, визначені родовища. За все це держава буде платити. Але потім наші надра будуть розбирати як країну на органи. Чому? Тому що 312-та правочка дає на це право. І вона ж не просто так внесена прямо зараз. Вона внесена прямо зараз, тому що останні місяці ця шушара, яка очолює країну. Грабує вже все, що тільки під руку попадається.